Всім привіт, друзі! Ранок, п'ятниця. Ось мої дівчата працюють над малиною. Робимо просапочку нашої малини. Також заодне робимо прорідження таке, як нашої малини, як де дуже загусто, то вони і сапають її. Ну і також сапаються зілля. Ось так працюємо. Свята у нас закінчились і потрібно трошки вже доладити цю малину. Спочатку треба просапати, далі пройти міжряддя, а потім кинути вже капельний полив і поливати нашу малинку. Будемо поливати, далі будемо давати добриво в каплю і будемо її розганяти. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.